Одинадцята на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на ТВі. Я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. Україна залишається дуже корумпованою. Про це свідчить щорічний рейтинг організації Transparency International. Наша держава хоч і піднялася у ньому на два пункти, та поки вона займає лише сто сорок друге місце. Цю сходинку Україна ділить із Угандою та Коморськими островами. Йдеться про найгірший показник у Європі. Непродуктивних міністрів будуть звільняти, запевняє Арсеній Яценюк. Торкнеться у першу чергу це тих, хто не справлятиметься з поставленими завданнями. У нас складна історична місія, але історична відповідальність водночас дає історичні шанси. Ми маємо історичний шанс створити нову країну, і ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо, написав Яценюк у Фейсбук. Нагадуємо, сьогодні має відбутися перше засідання уряду. Напередодні двісті вісімдесят вісім нардепів ухвалили кандидатури міністрів. За добу зафіксовано тридцять дев'ять випадків відкриття вогню з боку терористів. Спроби атакувати позиції українських військових зафіксовані поблизу населених пунктів Майорськ, Станично-Луганське, Щастя, Авдіївка і Дебальцево. У районі Донецького аеропорту ніч минула без обстрілів. Хоча на північ від летовища обстріли із застосуванням артилерії тривають, повідомляє група «Інформаційний опір». Також поодинокі обстріли бойовики вели на Маріупольському напрямку.
Надійшла інформація про так звані подарунки о шостій тридцять дев'ять. Терористи застосували установки «Град». За даними прес-центру, втрат немає. За інформацією Спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін в районі Донецького аеропорту, ніч минула без обстрілів. Протягом доби надійшла інформація про поранення п'яти цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла дев'ятнадцять вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у разі відсутності в районі ураження мирного населення.
Близько трьох сотень російських солдат загинули за день штурму Донецького аеропорту. Такі цифри називають правозахисники з організації «Вантаж двісті» з України в Росію. Під час учорашнього бою за летовище українськими бійцями ліквідовано і керівника штабу однієї з бригад російського спецназу. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». Тут зазначають, терористи відступили задля відновлення боєздатності. Загалом за час боїв на Донбасі загинули понад чотири з половиною тисячі російських військових. Ще дві з половиною тисячі людей вважаються зниклими безвісти, стверджують правозахисники.
Диверсійні групи просто таки накривають Україну. В Артемівську міліціянти затримали чоловіка, який входив до лав терористичної Д Н Р і готував теракти на території України. В автівці негідника знайшли цілий арсенал зброї, два гранатомети, автомати з глушниками і п'ять боєкомплектів. Нині триває слідство. А от у Маріуполі терактів не буде. Служба безпеки України затримала диверсійну групу воєнізованого формування СВАТ. Вона готувала у місті низку терактів. Міліціянти вилучили у бойовиків величезний арсенал вогнепальної зброї та комплекти уніформи Збройних сил Росії. Усі члени групи пройшли вишкіл у тренувальному таборі у сусідній державі. На тепер тривають слідчі дії. Вибух в Одесі кваліфікували як теракт. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він зазначив, що зараз слідство проводить Служба безпеки. Нагадаю, у Південній Пальмірі вночі підірвали магазин, що торгував українською символікою. Потужний вибух пролунав близько першої години. У магазині «Патріот» повибивало вікна, повністю знищено будівлю всередині. Вибух був такої сили, що його було чути за кілька кілометрів. Пошкодило і автомобіль, що стояв поруч. Інформації про постраждалих поки не надходило. Жага до грошей вмить перетворила вчительку на шахрайку. Столичні правоохоронці затримали е- педагога, що пропонувала подорожі за кордон. Та брала гроші з охочих наперед, але у дорогу людей так і не відправляла. Фейкові екскурсійні тури продавала за значно нижчими цінами, аніж турфірми. Туристів не бракувало, утім, коли ті поїздок так і не дочекались, звернулись до міліції. Тепер відправиться на відпочинок, вочевидь, сама учителька, тільки до в'язниці і на довгих три роки.
Доказова база по даному кримінальному провадженні зібрана в повному обсязі. На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України.
Японці шукають витоки життя. Для цього вони запускають спеціальний зонд до одного із астероїдів. Старт цього космічного об'єкту викликав справжній ажіотаж.
Main engine ignition.
Більше чотирьох тисяч людей особисто приїхали в околиці космодрому, щоб спостерігати за цією подією.
Liftoff of the ignition and liftoff.
Багато любителів астрономії стежили за прямою трансляцією на широких екранах. Їх встановили майже у сотні громадських місць по усій Японії. Подорож космічного зонду триватиме близько шести років.
We had a liftoff of the H two A launch vehicle.
Барак Обама у три де. Бюст американського президента виготовили на три де принтері. Процес створення точної копії виявився досить складним. Для цього у Білому домі змонтували спеціальну установку із п'ятдесяти унікальних світлодіодних ліхтарів та чотирнадцяти відеокамер, що фіксували мільйони вимірювань.
Mounted front by twenty-two custom-built L E D lights, cameras, and an additional six wider angle cameras. Uh, in about one second as he holds
Лише після цього вдалося на три де принтері відтворити бюст президента США.
Your cameras recording how that fringe pattern forms over geometry, or in this case, the president's face.
Фахівці відзначають, що така висока точність копіювання реального предмета досягнута вперше.
Thickness scale. Uh, as cool as that is, it's also about to create
Свято наближається. У Вашингтоні запалили новорічну ялинку. Барак Обама на церемонію не прийшов. Урочистості очолив його політичний суперник, республіканець Джон Бейнер. Компанію йому склав тяжко хворий десятирічний хлопчик. Його поява, кажуть у Вашингтоні, це нагадування про тих, кому у святкові дні доводиться важко. Ялинку встановили на галявині біля Капітолія. Висота дерева становить майже двадцять сім метрів. Прикрашає його понад десять тисяч маленьких вогників. На цьому все. Більше новин вже опівдні. Вдалого дня.